Процедуру складання зовнішнього незалежного оцінювання вже можна вважати традиційною та більш-менш усталеною, вважає відповідальна за проведення тестування в області Наталія Барболіна. Тож принципових відмінностей від проведення зовнішнього незалежного оцінювання минулих років у 2014-му не буде. Між тим, щорічно абітурієнти та їх батьки скаржилися на те, що завдання з предметів, що складаються у дві сесії, були різної складності. Цього року математику та історію складатимуть всі в один день.
Це мінімізує звернення абітурієнтів, які будуть говорити про те, що в той чи інший день завдання було легше або складніше. І підхід може бути такий.
На Полтавщині охочих скласти зовнішнє незалежне оцінювання 9,5 тисяч. 7,5 з них цьогорічні випускники. Традиційно найбільше складатимуть українську мову і літературу, математику та історію України. Найменше охочих пройти тестування із французької мови, таких на всю область 8, і один випускник минулих років складатиме іспанську. Серед цьогорічних нововведень і заборона використання не просто усіх технічних засобів, а ще й їх елементів, що можуть служити носіями інформації.
Приходили з наушничками і розказували, що наушнички, ну, от вони як амулет, зберігають їх на тестування.
Тим, хто вже зареєструвався на тестування, у Центрі оцінювання якості освіти радять ще раз переконатися у правильності поданих документів.
Велике прохання перевірити ще раз правильність написання прізвища, імені і по батькові і правильність написання серії і номеру паспорта.
Якщо ж вам надійшла відмова у реєстрації в зв'язку з неправильно заповненим бланком чи внесеними даними, пройти процедуру перереєстрації, а також за бажанням змінити перелік предметів можна до 19 березня.